Підрядники нажились на будівництві житла для переселенців на Житомирщині. Для будівництва житла для переселенців у Андрушівці в Житомирській області виробничо-комерційна фірма «Урарту» вказала у кошторисі деякі матеріали втричі дорожчі від ринкової вартості. Про це йдеться у розслідуванні видання «Наші гроші». Комунальне підприємство Андрушівської міської ради «Комсервіс» восьмого жовтня за результатами тендеру замовило у компанії «Урарту» будівництво житлових споруд для переселенців за двадцять п'ять мільйонів гривень на вулиці Заводська. Роботи планують завершити до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підрядник зведе десять двоквартирних збірних каркасних будинків загальною площею приблизно одна тисяча квадратних метрів для внутрішньо переміщених осіб. Роботи фінансуватимуться коштом благодійного інвестора акціонерного товариства «Роар Паулсруд АС» з Норвегії. У кошторисі гарячокатану арматурну сталь підрядник врахував по п'ятдесят три тисячі сімсот шістдесят гривень за тонну, хоча на ринку вона коштує тридцять дві тисячі триста шістдесят вісім гривень. Гладку гарячокатану арматурну сталь фірма замовила по п'ятдесят чотири тисячі сімсот двадцять гривень за тонну, хоча інші компанії продають її по тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Бетонні блоки для стін Урарту оцінила по дві тисячі шістсот шістнадцять гривень за штуку, та їх можна придбати по тисячі п'ятсот шістдесят шість гривень. Поліетиленові труби підрядник врахував по тисячі дев'ятсот дев'яносто одній гривні за метр, хоча ринкова ціна складає п'ятсот двадцять п'ять гривень, що втричі дешевше. Лише на цих позиціях переплата може сягати дев'ятсот тридцять тисяч гривень. Компанія «Урарту» отримала підряд без конкуренції, бо на торги більше ж ніхто не прийшов. Фірма зареєстрована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у місті Баранівка Житомирської області. Вона належить Армену Сарояну, а керує нею Роман Крисюк, який до жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року очолював управління дорожнього будівництва та інфраструктури Житомирської обласної державної адміністрації.